Всім доброго дня! Вітаю товариство Технодвір. Вашій увазі пропоную телескопічний навантажувач J C B. Ось такий красавчик у нас є на продажу. Зараз розкажу коротко про параметри. Кого цікавить більш детальна інформація, спокійно можете дзвонити, розкажу все. Це у нас J C B п'ятсот двадцять сім п'ятдесят вісім agri. п'ять вісімдесят висота підйому, дві тонни сімсот грузопідйомність. дві тисячі тринадцятий рік випуску, п'ять тисяч мотогодин, в суперовому стані. Гума Michelin триста вісімдесят сімдесят п'ять ар двадцять. Спереду теж Michelin. Досить, в досить, досить цікавому, гарному стані. Працює ідеально. Двигун працює ідеально, гідравліка супер, без ривків. Ось такий двигунчик у нас з турбінкою. Десь на сто десять лошадок. сімдесят чотири кіловати. Там сімдесят чотири кіловати, грубо говоря, сто п'ять сто десять лошадок. Зараз заведемо. Джі сі бі-шка в оригіналі. Комплектація з вилами. І давайте попробуємо на неї покататись. Як воно себе поводить. Ну, дуже зручно, дуже цікаво. От і все. п'ять триста двадцять сім мотогодин. Коробка у нас автомат. Два положення. Черепаха і, і заяць. І реверс. Ну, беремо черепашку, реверс включили. І їдемо. Переключаємо на зайчик. І ми вже швидше їдемо набагато. Управління джойстиком. Дивіться, як плавненько, гарно. Нічого не, без всяких ривків.
Випускаємо стрілу. Жодного навантаження, нагрузочки ніякої нема, ні на насос, ні на чого. От собі плавненько воно піднімає. Доволі все просте, нічого складного немає. Щоб до проводів не дістати. Красота. Ну і почуємо двигун. Сухенька, нічого не підтікає. Все працює. Дуже просте управління, досить приємно працює. Ну і звісно, там я вже не буду говорити про крабові ходи і так далі, і так далі. Все це є. А зараз проїдемо. Супер. Ось так, друзі. Кого цікава ціна на даний маніпулятор, заходив в телеграм-канал. Посилання в описі або в шапці профілю. Додаткові фото будуть. І ціна, звісно. Дзвоніть, кому що потрібно. Всім щиро дякую. джі сі бі-шка варта уваги. Реально.